Комплектація фільтрів для води Organix. Купував на інтернет-магазині Розетка. Фільтри, шлангочки для підключення, крани. Ось так. Зараз будемо пробувати встановлювати та випробувати воду. Перед підключенням треба з фільтра зняти захисну плівку. Для того, щоб під'єднати для води, потрібно перекрити воду і під'єднати шлангу холодної води. В моєму випадку це оце. Ми відкручуємо гайку, прикручуємо штуцер. Тут вже є резинка, так що можна або паклю, або ленту не наматувати. Тобто ми просто встановлюємо оце сюди. І ставимо краник, як нам вдобно буде, в якому положенні. Та затягуємо гайку. У мене ось так вийшло. Ось я встановив цей трикутник, під'єднав кран, подав воду. Відмічаю місце встановлення крану. Робимо отвір. Дивимося, що нам потрібно. Перше встановлення велику шайбу ліцеву, потім велике резинове ущільнення. Також є ось такі маленькі деталі. Оце одягаємо на трубки. Спочатку гаєчку, також оцю, а потім одягаємо оцю. Та вставляємо в Кран. Для встановлення шлангочки потрібно зняти оце кільце, яке тут стоїть. Потім натиснути на себе і витягаємо заглушку. Ось вставляємо трубку. Вставили. Потім трошки відтягуємо на себе, щоб появився зазор. І одягаємо обратно кільце. Все. Тепер підключення до системи. Одягаємо на штуцер та затягуємо. Ось так. Перед першим запуском краще під'єднати мембрану, щоб пил з фільтрів не забив мембрану. Тобто ми відключаємо десь-десь і зливаємо кілька хвилин воду. Або можна сюди під'єднати кран і поки що без мембрани пролити воду. Таким чином під'єднуємо кран до третього фільтру без мембрани поки що. І подаємо воду, щоб промила пил. Ось так поки що стоїть. Запускаємо воду. Набирається фільтр. Але це у нас буде без мембрани. Перевіряємо, щоб не текло. Підтягнув, бо резинка була неровно одягнена. Так, ну що, включаємо кран. І так хвилин п'ять-десять хай протече, щоб промило фільтр. Потім буду вже вдягати мембрану. Що спробувати на Т Д С тесті. Зараз показує двадцять днів. Ну, це від старої води плохо продуло. Зараз набрав з трьох фільтрів. Зараз спробую.
Пройшло десять хвилин, мембрану ще не одягав, але вода вже щось краще стала. Вернувся на місце. Тепер буде працювати через мембрану. Так, подаємо воду і включаємо. Ух ти.